Сьогодні е, Миронівська міська рада організувала поїздку на могилу Тараса Григоровича Шевченко, де вшанували пам'ять, почитали вірші його, поспівали пісень е, на тематику Шевченка. І ви бачили, що наш е, отець Ігор, це пустовітовський отець, який святив у Пустовітовській Українській православній церкві, він відпів молебен о, за упокой Тараса Григоровича. І всі вшанували пам'ять Тараса Григоровича. Значить, поїздку цю організувала міська рада спільно з відділом, з управлінням освіти. Значить, управління освіти надало шкільний автобус для того, щоб поїхати. Міська рада вирішила питання з пальним. І таким чином ми організували поїздку і вшанували день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Не скаже і не, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Не називай її раєм, ті хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала свою нудьгу, переливала свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка і ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою ще молодую в могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й помрете.
Шевченко, ми не забули твоїх віршів.
Молитва царям, всесвітнім шинкарям, і дукачі, і тесляри, і пута кутії пошли, робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай.
Так, все, все, все.
Давайте ще думи заспіваємо і все, бо холодно.
Давай.
Ні, ні, давайте то батюшка ж.
Ні, ні, все, все, все. Батюшка, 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 править
Батюшка ж править.
Він же, конечно, от праве.
буде. Батюшка ж править.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас.
Благословен Бог наш завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого Тараса спасе упокой, і прийми її до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Без імені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, приснопам'ятного Тараса, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Тобі, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого раба Твого, приснопам'ятного Тараса у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні неду, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила й не зрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істинна, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, які голови свої за волю України поклали, в часи братовбивчого протистояння на Майдані загинули від Чорнобильської катастрофи і в часи Голодомору. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Христа, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. У блаженнім успенії вічний спокій, подай, Господи, приснопам'ятному рабу Твоєму Тарасу, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Блаженні ті, кого ти обрав і прийняв, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Душа його у блаженстві перебуватиме. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Напевно, дорогі браті і сестри, ці слова написані ще багато сотень років назад нашим генієм не тільки української літератури, але і світової літератури, справджуються, бо Брат дивиться на брата, ніби вовк на якусь дичину. Хоче його сплюндрувати, хоче його знищити, бо настільки диявол запанував над нашими душами, що не бачимо ми інколи, де правда, а де кривда. Тарас Шевченко – патріот, який потерпів від тих репресій радянських, від тих московських, і терпить зараз багато наших українців, які також віддають своє здоров'я, хоча не в Сибірі, але і по тюрмах, і по тих окопах, захищаючи нашу з вами незалежність. Тарас Шевченко показав нам приклад, як ми повинні захищати себе самі, свою совість і свою Україну. Слава Ісусу Христу!
Мною калиною, Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий похилився, мов козак той зажурився, Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини, та без вірної дружини, і дружини, і надії, самотині посивіє, Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий похилився, мов козак той зажурився, Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий похилився, мов козак той зажурився.
Подивився Володі автобуси позаправив його. Вони на машинах потаскав.
Спи спокійно, Тарасе, ми нащадки твої, і ми будемо тебе всі завжди пам'ятати. Хочем, щоб ти знав про це. Ми ніколи не, не зганьбимо твого, того слова, що ти нам прорік.
Ніколи не забудемо твій заповіт. Завтра за, за сонечко. Даже сонечко вийшло.
Да, і сонечко.
Бачу і відчуваю вашу турботу про миронівчан, про наше місто. Значить, ви його любите. І хочу велику подяку вам висловити тому від нас, оцього невеликого колективу.
Дякую вам. Ну, а я думаю, що з вами ми ще більше зробимо.
Просто що вашу підтримку, ви маєте велику підтримку в людей.
Так, люди.